Тепер, коли я зробила відео про налаштування дня, графіки та так далі, я думаю, що буде правильно зробити відео саме про прокрастинацію.
Ці дві теми – це як вода та вогонь, як пепсі та кола, як Росія та геноцид інших держав. Завжди поряд, і одна тягне з собою інша. Я не думаю, що прокрастинація – це погано. Це в якомусь сенсі.
А давайте я це, напевно, залишу на кінець. Спочатку дайте мені самі відповідь на це запитання. Подумайте над цим питанням самі.
Давайте одразу скажу, що прокрастинація – це не відпочинок аж ніяк. Прокрастинація – це коли твій мозок думає, що пересортувати вашу пам'ять в комп'ютері – це точно більш важлива справа, чим взятися за той клятий курсач.
Бо здача проекту була усього-то вчора, а в мене 500 гігабайт пам'яті, 100 з яких повинно горіти в вогні, інакше у вас буде розмова з СБУ, скоріш за все.
Ну і коли ви врешті-решт вирішили, що треба сідатись за справу, ти відкриваєш комп'ютер, відкриваєш Google Docs, і до тебе приходить чудова думка, що хочеться й поїсти, після цього треба і прибирати, а ще й рибки без вашого перегляду не зможуть плавати аж ніяк. І ось 4:00 ранку ви нарешті заходите у той Google Docs, а ваші очі вже зліпаються, і ви закриваєте очі, і до 6 ранку не зможете заснути за відчуття вини, що ви безвідповідальна мразота. Доброї ночі.
Мені треба до психіатра.
Давайте так, не усьо в вашому житті це прокрастинація. Є просто коли від однієї справи переходите в іншу, бо так треба. Не коли ви вирішили свідомо відпочити, бо розумієте, що вже не возите це життя і ваша металка хоче зіграти на скрипці.
Прокрастинація сама по собі – це свідоме відходження від справ, які ви пообіцяли зробити, і на які ви розумієте, що в майбутньому вам від цього і капець як від життя прилетить.
Ой, господи, давайте обійдемось без усіх цих наукових термінів. Якщо хочеться послухати щось більш розумне, вам дорога в відоси від TED. Давайте я краще своїми словами, а ви мені потім поставите зачот без передач. Ваш мозок любить уникати стресові ситуації. Особливо ситуації, які дуже важкі. Ваш мозок насправді капець як не любить стресувати. Тому він намагається збігати у щось знайоме, просте і зрозуміле. Проект по архітектурі – це страшно і важко, бо ви в душі не розумієте, як з цього половину проекту зробити хоч щось. І це все здається вам важким, страшним. Бо невідомість – це насправді капець як страшно. Але помити старий бабушкін посуд – це легка і відома для вас справа, яку ви від А до Я знаєте, як це робити.
Наш мозок як капець, як не любить страх. Він не любить некомпетентність, він не любить невідоме, і він не дуже любить помилки. І це Окей.
Я думаю, що треба ще позначити, що насправді прокрастинація та лінь – це теж дуже різні речі. Якби ви були б насправді лінивою людиною, ви навряд чи би як під спидами прибирали б усю кімнату замість роботи. Ви, скоріш за все, просто б нічого не робили. Зайшли б в TikTok на годинок 6, просто лежачи в теплій приємній кроваті. Прокрастинація – це як той портак вісімки на руці вашого старшого брата чи старшої сестри, котрий сорому ховає її зі словами, що колись зведе. Прокрастинація дозволяє вам на пару годин відволіктися від стресової ситуації. І так безкінцево. Стрес – це як та вода з-під крану. Якщо її не зупинити, то перельється і затопить вам усю квартиру, що приведе ще до більш і більш неприємної ситуації.
І що ж робити з цією бідосією? Я не знаю. <laughs> Але я вам прочитаю декілька статей, відео і перескажу своїми словами.
Можна, звісно, сказати, мов, давайте контролити свій час, і усе буде добре, але, можливо, на диво когось, але це абсолютно не так. Якщо закидувати справу у проміжок часу, це тільки додасть стресовості справи. Я вже про це говорила в своєму минулому ролиці, якщо хочете, ви можете його подивитися.
Ідеальний варіант, звісно ж, попрацювати з психіатром, довга терапія, але це варіант для багачів. Давайте ми своїми бідними ментальними лапками будемо якось самі це вирішувати.
Один з цікавих варіантів – це буде спробувати вияснити, чому саме ця ситуація викликає у вас негатив, і прямо розписати це по пунктикам, зробити до цього діс, <laughs> щоб спробувати зменшити величину проблеми в ваших очах.
Дуже часто я починаю прокрастинувати саме на великих справах, на які в мене піде декілька місяців, і я абсолютно не знаю, що з цим іноді потрібно, тому що моя увага, концентрація просто не вивозить це.
Великі проекти – це страшно своїм нерозумінням, з якої сторони до цього монстра підступитися. Бо в тебе прям максимально вривається цей страх несвідомості і невідомості до цього усього. Тому з цим монстром теж боротися треба. І як з будь-яким босом, нам треба тактика, як ми з ним будемо боротися. Один з моїх способів з цим боротися є розкидувати справу на послідовні плани, як це зробити. Якщо я буду собі казати, треба сьогодні зробити відос на YouTube, я, скоріш за все, за це не візьмусь, бо воно страшне, велике, я не знаю як. Тому треба підійти до цього з іншої сторони. Я розбиваю відео на декілька частин. Написати сценарій, зняти відеочастину, записати голос, монтаж, обкладинка. Наче й звучить, що справа стала більше, але насправді стало куди легше. Що тепер в мене є чіткі 5 пунктів, що, як цим зробити, що за чим йде. Від важкості відео цих пунктів стає то більш, то може навіть стане менше, але це вже не так важливо, бо мені стає легше розуміти, як підступитися до цього, і я можу зробити це на декілька днів, розбити все це.
Але Усьо, як ви вирішите і як вам більш сподобається.
Моя прокрастинація мене раніше заводила в таку дупу, як ментальну, так і фізичну. Але зараз це не так. Я трохи прийняла цю прокрастинацію як просто частину себе. Може, я впаду на цю яму максимум на днів 5, але після цього я просто візьму себе в руки і почну розгрібати завали усі проблеми, зв'язані з цим. Моя головна проблема прокрастинації був саме страх. Страх підступитися і страх розочарувати та помилятися. Мені стало трохи легше з цим усім і з прокрастинацією, коли зрозуміла одну важливу річ. Всі помиляються, якщо я не буду помилятися, значить я нічого не роблю і нічого не доб'юся, і не зроблю, чого мріяла. Якщо я боюсь помилятися, то я можу забути у своїх планах на життя та своїх цілей. Я навряд чи зможу досягнути чого хочу, але якщо я навіть не спробую, навіщо мені жити тоді? Якщо я здаюся до того, як я хоч щось спробую зробити.
Але це лише моя думка, і у вас може бути абсолютно інакше. Тому запрошую на дискусію-психотерапію в мої коментарі. А якщо ви вперше тут, залишайтесь, тут наче приємно, людям подобається. Вони чомусь тут підписані, дивляться на мене.